Вітаємо на каналі "Дика природа".
Зима – це один із найскладніших періодів у житті диких тварин і птахів. У холодну пору року різко зменшується кількість доступного корму, а витрати енергії на обігрів організму зростають у кілька разів.
Особливо вразливими стають дрібні птахи, адже вони можуть втратити значну частину маси тіла лише за одну морозну ніч. Саме тому підгодовування взимку може стати для них питанням виживання. Проте важливо пам'ятати, допомога має бути не просто доброю, а й має бути безпечною та відповідальною.
Цікаво, що для птахів найбільшу небезпеку не завжди становлять сильні морози. Тривалі періоди з температурою, близькою до нуля, часто бувають ще небезпечнішими. У таку погоду пір'я намокає, втрачає теплоізоляційні властивості, а знайти суху їжу стає значно важче. Саме в ці дні правильно наповнена годівниця може відіграти вирішальну роль. Для зимуючих птахів найкраще підходить корм з високою енергетичною цінністю. Сире насіння соняшника, зернові культури та несолоні тваринні жири добре засвоюються і допомагають підтримувати стабільну температуру тіла. Водночас хліб, солоні або солодкі продукти є небезпечними, оскільки порушують роботу травної системи і можуть призвести до загибелі. Важливо також розуміти, що птахи швидко запам'ятовують місця, де знаходять їжу, і навіть людей, які їх регулярно підгодовують.
Корм слід досипати в першій половині дня, щоб птахи встигли запастися енергією до ночі. Якщо годівниця з'явилася, вона має працювати регулярно, особливо в морозні періоди. А у разі потреби припинити підгодівлю, робіть це поступово, зменшуючи кількість корму, щоб птахи встигли знайти інші джерела їжі.
Однак надмірна концентрація птахів у одному місці має і зворотній бік. У годівницях легше поширюються хвороби, тому їх необхідно регулярно очищати і не залишати зіпсований корм. Кілька невеликих годівниць у різних місцях значно безпечніші, ніж одна велика.
Підгодівля диких савців потребує ще більшої обережності.
Взимку косулі, олені та зайці пристосовані до грубого і малопоживного корму. Різка поява великої кількості зерна або неприродної їжі може викликати серйозні порушення травлення. Саме тому зерно допускається лише в мінімальних кількостях, а основою підгодівлі мають залишатися сіно, гілки та коренеплоди. Такі кормові місця повинні бути розташовані далеко від доріг і людських поселень, щоб тварини не втрачали природного страху перед людиною.
Варто пам'ятати, що не всі тварини потребують нашої допомоги. Багато видів мають власні запаси, змінюють раціон або впадають у сплячку чи півсплячку. Надмірне втручання людини може порушити природний баланс і змінити поведінку тварин. Мета підгодівлі полягає не в тому, щоб замінити природу, а лише в тому, щоб допомогти пережити найскладніший період року. Правильна зимова підгодівля – це завжди баланс між співчуттям і відповідальністю. Коли ми враховуємо потреби конкретних видів і дотримуємося наукових рекомендацій, наша допомога стає справді корисною і безпечною для екосистеми. Дякуємо вам за перегляд! Якщо це відео було корисним, поставте лайк, підпишіться на канал і поділіться ним з іншими. Разом ми можемо допомагати дикій природі усвідомлено та з повагою. До нових зустрічей!